Курс чудес. Урок двісті дев'яносто третій. Увесь страх зник і залишається лише любов. Увесь страх зник, бо його джерело зникло, і всі його думки зникли разом з ним. Любов залишається єдиним теперішнім станом, чиє джерело завжди і назавжди тут. Чи може світ здаватися світлим, яскравим, безпечним і гостинним з усіма моїми минулими помилками, що обтяжують його та показують мені спотворені форми страху? Але у теперішньому любов очевидна, і її наслідки очевидні. Весь світ сяє відблиском її святого світла, і я нарешті сприймаю прощений світ. Отче, не дозволь Твоєму святому світу вислизнути з мого поля зору сьогодні. І не дозволь моїм вухам бути глухими до всіх гімнів вдячності, які світ співає під звуками страху. Існує реальний світ, який теперішнє оберігає від усіх минулих помилок. І сьогодні я хочу бачити лише цей світ перед своїми очима. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.